Так, ось такий букеток я сьогодні вирвала. Сьогодні я буду готувати смачне варення із ревеню. Для цього нам потрібен ревінь, ось він, та апельсин, цукор та лимонний сік. Варення буде дуже смачне та вітамінне. Що для цього потрібно? Ми повинні взяти ревінь, його обчистити, шкірку і порізати на кусочки невеличкі. Ось у мене є частина ревеню, який я вже почистила, а ось цей ревінь я буду чистити і на маленькі кусочки я буду його кришити, приблизно до сантиметра. Зараз покажу, як це буде виглядати. Обчищаємо наш ревінь від шкірки. Ось так. Все зайве потрібно обчистити для того, щоб варення було смачне і не було тверде. Так. Так, беремо і отак дуже гарненько знімається шкірка. Так, а зараз я буду показувати, як я буду їх на кусочки різати. Так, приблизно один сантиметр має бути. Так, ось він в мене маленький, це ми можемо просто ось так, на один сантиметр. Небагато. Ось так. Так, а наступний будемо, він у мене такий товстенький, ми його розріжемо пополам. І так само будемо нарізати по одному сантиметру, до одного сантиметра, не більше. Ось він такий соковитий, дуже смачний. На даний момент у нас полуниці немає, вишень немає, варення немає ніякого, такого, щоб можна було щось закрити.
Тому ми вирішили зробити таке смачненьке варення вітамінне з апельсинкою. Таке варення смачне я дуже полюбляю. Перший раз я його попробувала, мене пригостила моя сестричка. А в цьому році вона мені вирішила дати ревінь для того, щоб я приготувала сама для себе. Я думаю, що в мене так само вийде смачно, як і у неї. Ось так має бути у нас на такі кусочки порізаний ревінь. Наступним кроком ми відрізаємо частинку від апельсина з однієї та з іншої сторони. Далі я його буду розрізати на двоє, і нам також його потрібно покришити на кубики. Хочу показати, як я буду кришити. Ось так. Беру і просто кришу. Як смачно пахне. Смакота. Так, і ось буду на такі кубики гарненько кришити. Ось який він соковитий. Так, ось такі гарненькі частинки. Використовуємо апельсин разом із такою шкірочкою запашною. Повністю все ріжемо, ніхто нічого не викидає. Якщо є, попадає у нас насінинка, сама зернинка, ми її викидаємо. А так у нас все іде. У мене чоловік дуже любить таке варення і тому попросив мене, щоб я йому приготувала. Так, от стільки у нас вийшло зайвого. Так, і далі я буду продовжувати кришити ревінь на кусочки. Будь здоровий! Ось я відважила цукор рівно кілограм. Буду додавати цедру апельсина, приблизно з двох апельсинів, далі сто мілілітрів це соку з апельсина. І вливаємо, вливаємо. Так, отже, тут приблизно кілограм у нас ревіню. Вливаємо сік, додаємо цедру.
І цукор. Все це ми перемішаємо і будемо вже готувати варення. Варення буде готуватися приблизно сорок хвилин. Ось пересипала у кастрюльку і потрібно гарненько вимішати. Вимішую дерев'яною лопаткою. Далі потрібно на двадцять хвилин залишити його, щоб ревінь дав свій сік. І після цього можна буде вже його ставити на вогонь. Коли воно закипить на маленькому вогні, легесенько, обережно перемішувати. Приблизно хвилин, як я сказала, сорок. І далі будемо закатувати у банки стерилізовані. Ось так гарненько вимішуємо, щоб ніякого цукру не було. Дуже приємний запах цедри апельсину. У мене іще залишається ревінь, кілограм з половиною. Я приготую іще одне варення трішечки по іншому рецепту. Для цього я беру кілограм з половиною ревіню, додаю апельсин, ось тут кусочками апельсин, який я нарізала, це сімсот грам, і разом змішаю із цукром. Отже, мені приблизно потрібно два кілограми цукру. Отже, все це я змішаю і поставлю приблизно на вісім-десять годин, щоб воно з собою з'єдналося і цукор е- об'єднався разом із ревінням та апельсином і пустив ревінь та апельсин свій сік. І обов'язково гарненько перемішувати. Через кожну годину буду підходити та перемішувати. Це все. І вже результат ми будемо бачити у завтра. Потрібно буде перший раз його довести до кипіння. Доведу до кипіння і дам йому приблизно дві-три хвилини, щоб воно покипіло. Далі нам потрібно буде, щоб воно зняти з вогню, щоб воно охололо. Другий раз також ми будемо вже доводити до кипіння. І третій раз також довели до кипіння, і можна також дати приблизно до п'яти хвилин, щоб воно на маленькому вогні проварилося гарно. І вже після цього буду закатувати стерилізовані баночки, і це буде дуже смачне, густе варення.